Перед початком цього відео, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили. Молодіжна збірна України провела другий матч на чемпіонаті Європи дві тисячі двадцять п'ять. У другому турі синьо-жовті здобули перемогу у протистоянні з Фінляндією з рахунком два нуль. Наша команда створила перший небезпечний момент на двадцятій хвилині. Володимир Бражко виконав штрафний удар, влучив у стінку, після чого м'яч змінив траєкторію, потрапивши у перекладину. Все ж за вісім хвилин українці відкрили рахунок. Спершу Олег Очеретько віддав ключовий пас на Владислава Ваната, який проскочив повз кількох захисників у штрафному майданчику та завдав удару. Голкіпер Фінляндії виконав сейв. Втім, Ванат зіграв на добиванні та з другої спроби відправив м'яч у ворота. Забити вдруге українці змогли невдовзі після перерви. На сорок дев'ятій хвилині все ж вдалося відзначитися Брагару. Владислав Велетень віддав передачу у штрафний майданчик. Воротар Фінляндії здійснив невдалу спробу його вибити, після чого Максим з розвороту забив гол. Наступний матч наша збірна проведе вісімнадцятого червня проти Нідерландів. Початок о дев'ятнадцятій нуль нуль. Півзахисник збірної України Ю двадцять один Володимир Бражко був вилучений у матчі другого туру групового етапу молодіжного Євро дві тисячі двадцять п'ять проти Фінляндії. Вже на першій компенсованій хвилині другого тайму за рахунку два нуль на користь збірної України Ю двадцять один двадцятитрирічний українець отримав другу жовту картку за фол проти фінського форварда Каспера Терго. Своє перше попередження у грі Бражко заробив на п'ятдесят п'ятій хвилині. Через це вилучення опорний півзахисник не зіграє у третьому матчі збірної України на груповому етапі турніру. Це перша червона картка для півзахисника у складі збірної України Ю двадцять один. Зазначимо, що матч проти збірної Фінляндії став для Бражка двадцять шостим за молодіжну збірну України. Олександрія оголосила, що домашні матчі Ліги конференцій буде грати у польському місті Катовіце. Йдеться про стадіон Ге Ка Ес Катовіце, який був відкритий цього року та вміщує п'ятнадцять тисяч глядачів. Нагадаємо, що українська команда розпочне єврокубковий сезон дві тисячі двадцять п'ять двадцять шість із другого раунду кваліфікації Ліги конференцій. Матчі відбудуться двадцять четвертого та тридцять першого липня. Головний тренер «Зорі» Младен Бартулович звернувся до клубу із прощанням. Цитата. «Хочу висловити подяку футбольному клубу «Зоря», президенту Євгену Борисовичу Геллеру за довіру та всім працівникам клубу, а також футболістам за виконану спільну роботу. Було приємно працювати разом і бути частиною цього колективу. Не прощаюся, кажу всім до нових зустрічей. «Зоря» у моєму серці», сказав Бартулович. Нагадаємо, за інформацією «Тато таке», спеціаліст очолить «Металіст» дев'ятнадцять двадцять п'ять.
Колишній асистент головного тренера Левський Кирило Нестеренко очолить Олександрію, повідомляє журналіст Ендрю Тодос. За даними джерела, український клуб визначився з новим головним тренером першої команди. Ним стане тридцятитрирічний український фахівець. У сезоні дві тисячі двадцять три двадцять чотири Кирило Нестеренко працював асистентом Ніколая Костова у болгарському клубі «Левський». У травні минулого року Костов разом із тренерським штабом залишив болгарський клуб. У разі призначення Кирила Нестеренка новим головним тренером Олександрії він стане наймолодшим чинним наставником в У П Л. Карпати оголосили про активацію опції викупу центрального захисника Жана Педрозо, якого вони минулого літа орендували у Курітіби. За попередньою інформацією, львів'яни заплатили за двадцятиоднорічного бразильця півтора мільйона доларів. Деталі особистих умов співпраці з гравцем невідомі. У сезоні дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять футболіст у складі Карпат забив один гол у двадцяти двох матчах. Оболонь оголосила про продовження співпраці з центральним півзахисником Русланом Черненком. Сторони підписали нову угоду, яка розрахована до літа наступного року. Черненко приєднався до київського клубу восени дві тисячі двадцять другого року на правах вільного агента після відходу зі «Спартака» Варни. У поточному сезоні тридцятидворічний Черненко забив один гол та віддав два асисти у двадцяти дев'яти матчах. Зоря веде переговори з колишнім захисником Чорноморця Богданом Бутком, повідомляє ю ей Футбол. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Favbet, бери від гри своє. Декілька днів тому Бутко попрощався з Чорноморцем на своїй сторінці в Інстаграм, хоча клуб офіційно не оголошував про його відхід. Богдан вже грав за Зорю з дві тисячі двадцять другого по дві тисячі двадцять четвертий роки. Минулого сезону на рахунку гравця один гол та два асисти у двадцяти п'яти матчах за моряків. Воротар Колоса Валентин Горох продовжить кар'єру у складі Вереса, повідомляє Тато Таке. За інформацією джерела, найближчими днями рівненський клуб оформить перехід двадцятичотирирічного українця. Зазначається, що трансфер Гороха може ознаменувати потенційний відхід з Вереса двох інших голкіперів – Андрія Кожухаря та Богдана Когута. Колос купив Гороха з Олександрії влітку дві тисячі двадцять третього року за сто тисяч євро. У поточному сезоні він пропустив чотири голи у трьох матчах. Вінгер Бені Макуана не продовжить виступати за ел ен зе. Орендну угоду між клубами достроково завершено. Як повідомляє Тато Таке, двадцятидворічний конголезький вінгер повертається до розташування Житомирського Полісся. Попри те, що за попереднім планом хавбек мав залишитися в ел ен зе ще на півроку, ситуація змінилася через рішення головного тренера Полісся Руслана Ротаня. Наставник бажає бачити Макуана на старті літніх зборів. Бені перейшов до ел ен зе на початку березня. За черкаський клуб гравець провів шість матчів та забив один гол.
Ел Ен Зе підпише нападника Візели Проспера Обаха, повідомляє Тато таке. двадцятиоднорічний нігерієць може зіграти на обох флангах атаки та в центрі нападу, але найзручнішою для гравця є позиція правого вінгера. Обах грає за португальський клуб з липня дві тисячі двадцять четвертого року. Цього сезону футболіст забив шість голів та віддав чотири асисти у тридцяти трьох матчах на клубному рівні. Шахтар веде переговори з Трабзонспором стосовно переходу воротаря Угурджана Чакира. Про це повідомляє журналіст Язіс Сабурджоглу. За даними джерела, турецький клуб хоче отримати за свого воротаря п'ятнадцять мільйонів євро. Також воротарем цікавиться Монако. Клуб планує найближчим часом зробити офіційну пропозицію. Портал Трансфермаркт оцінює двадцятидев'ятирічного турецького воротаря у вісім мільйонів євро. У поточному сезоні Чакир пропустив п'ятдесят два голи у сорока трьох матчах та вісімнадцять разів зберіг свої ворота сухими. Протягом кар'єри він провів тридцять один матч за збірну Туреччини, за яку дебютував у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Пе ес Же досяг принципової згоди з українським захисником Борнмута Іллею Забарним щодо особистого контракту. Як повідомляє інсайдер Фабріціо Романо, сторонам вдалося погодити умови п'ятирічної угоди. Однак перехід двадцятидворічного оборонця з Борнмута ще не завершено. Перемовини між клубами щодо трансферної суми тривають, остаточної згоди наразі не досягнуто. Копенгаген цікавиться українським форвардом Трабзонспора Данилом Сіканом, повідомляє Аспор. Українець перейшов у турецький клуб у січні дві тисячі двадцять п'ятого року. До цього він виступав за Шахтар. За даними Трансфермаркт, сума трансферу склала шість мільйонів євро. Минулого сезону Данило провів вісімнадцять матчів за Трабзонспор в усіх турнірах, забив два голи та віддав дві результативні передачі. Контракт гравця розрахований до дві тисячі двадцять дев'ятого року. Лівий захисник Арсенала Олександр Зінченко зацікавлений у переході до Мілана, повідомляє Футбол Італія. Росонері вважають Зінченка ідеальною заміною для Тео Ернандеса, чий контракт з клубом завершується тридцятого червня дві тисячі двадцять шостого року. Сам Зінченко заявив, що не проти перейти до Мілана. Зазначається, що італійцям спочатку треба продати Ернандеса, перш ніж робити офіційну пропозицію по Зінченку. Раніше Тео відмовив Аль-Хілалю і веде переговори з Атлетіко, але Мілан відхилив пропозицію мадридців у розмірі вісімнадцять мільйонів євро плюс бонуси. Зінченко виступає за Арсенал з липня дві тисячі двадцять другого року після трансферу з Манчестера Сіті за тридцять п'ять мільйонів євро. Його контракт з лондонцями чинний до тридцятого червня дві тисячі двадцять шостого року. Цього сезону Олександр відзначився одним асистом та одним голом у двадцяти трьох матчах за клуб.
Динамо двадцять третього червня повернеться з відпустки. Потім у команди буде місяць на підготовку до старту Єврокубків. Про плани на Єврокубки розповів генеральний директор «Динамо» Дмитро Бріф. За словами Бріфа, головний тренер «Динамо» Олександр Шовковський вважає, що команда має пройти весь шлях кваліфікації та вийти до основного етапу Ліги чемпіонів. Відповідне завдання тренерському штабу та команді поставило керівництво клубу. Цитата. «Головний тренер «Динамо» впевнений в тому, що ми повинні кваліфікуватися в основний етап Ліги чемпіонів. Для нас це задача, яка стоїть перед командою, бо ми повинні потрапити, пройти весь шлях кваліфікації для того, щоб Україна була представлена у Лізі чемпіонів, сказав Бріф. Шовковський двадцять третього червня збирає команду на базі Віті Литовській, де вона тренуватиметься, поки тридцятого червня не вирушить в Австрію на тренувальний збір. Другий раунд кваліфікації Ліги чемпіонів розпочинається двадцять другого липня. Суперник «Динамо» стане відомий за декілька днів.